<clears throat> Любі мої, доброго ранку. У нас сьогодні вже сонечко. Три дні, здається, лив дощ. Три дні, так. Да. Я ось вийшла е, сюди, ну, зі сторони городу вийшла у фірточку. І хочу показати вам, е, тут я дещо біля хати музею поробила. Хочу показати, прогулятися з вами. Це ось е, по дорозі вольєр. Тут у нас гусачки, качечки завжди були. Зараз він пустий, бачите, заріс бур'яном. Ніяк не можемо налаштуватися, назбирати кошти на те, щоб купити птицю, тому що, <coughs> тому що весна для фермерів, хто має землю, то це дуже великі затрати, пізніше розкажу вам. Ось ще до дощу зробила отаку доріжку, вона, звичайно, ще тут спочатку не закінчена, бо в мене тут лежить, бачите, такий, така цегла, вона не потрібна, її треба десь перенести, заховати у якісь кущі, вон туди, та в хащі. То це ще в мене не дійшли руки до цього, ну і, звичайно, я сама не буду його возити, тому що ну, це ж це тяжко. Ну, а доріжку я виклала. Ось тут спочатку вона не присипана землею, то ці цеглинки, вони, бачите, позрушувалися, я тут їх підправлю. От, тому щоб мені ближче отак от вийшла із з двору і не обходить кружка, а так сюди ось іти до хати музею. От, а тут уже, бачите, тут я в землю його вкопувала. Ну, це не такий тяжкий труд, я потрошку робила. От. І бачите, тут уже воно міцненько тримається, лише треба позасипати піском оці щілини, щоб воно, ну, міцніше трималося і не було тих щілин між цеглинками. Але так, в принципі, отак як придивитися, звичайно, щось камера не фіксує. Звичайно, як, ну, як іти, то, то так гарніший такий вигляд має. І тут же я посадила, перенесла з двору, трішки повідкопувала хризантем. От, посадила тут декілька кущів, це високі хризантеми. Отут. І ось тут іще посадила Я не знаю, як називається ця квіточка, вона синеньким цвіте. І он великі білі ромашки, також тут два кущі посадила. Ну, а ті хризантеми, бачите, які вони були <clears throat> розкішні у минулому році, а зараз ті кущі, що ближче до хати, вони були якби захищені від вітрів і морозів північних, то вони й кращі. А оці ось, ось тут теж були хризантеми, бачите, вони такі бідні і є, що взагалі позникали, їх немає. От, ну так. Я обіцяла одній моїй підписниці Любочці хризантеми, то повідкопую. Такі вони, бачите, вони невеликі, так що ще можна відкопати і перешлю обов'язково. От, займуся цим. Так, що тут ще? А, до речі, коли я сапаю отут, тут же я не знаю, які були, ну, що тут було побудовано біля цієї хати. Ну, ось викопую такі скарби. <laughs> Викопую такі скарби. Не знаю, що це. Ось такі, дивіться, ножиці. Ну, таке викопується, склала його поки що сюди на цей пеньок. О, тут навіть горщики ось від глечика, кусочки биті від глечика викопала. Ну, так, такі тут скарби. Ось я посадила тут ем, фазани, щоб ви розуміли. Фазани, що вони творять? Вони й по деревах стрибають. Просто ходять, ніби свійські кури. Тут ось посадила кукурузку із соняшником. Вони піднімуться, і тут буде трішки, ну, якби затишок. Тому що тут дуже тягне із-за хати, отак між нашим ангаром і хатою дуже тягне з поля холодним, холодний вітер. Це ось півники, це мені підписниця прислала. Правда, не знаю, чи вони в цьому році зацвітуть. Посадила, якось я їх садила, коли не видно було оцих тюльпанів, тепер треба буде перенести, бачите, бо вони разом. А ці тюльпани, то я не знаю, скільки їм років і коли їх хто садив. Вони тут були в бур'янах. Я думала, вони мали пропасти, але подивіться, як рясно цвітуть. Тут же були такі хащі, поки ми їх не повирізали. Трішки камера в мене барахлить. Не знаю, що це з нею. Я бачу, що не фіксує. Так, щось. Фіксує, не фіксує. Щось таке. Щось таке з цією камерою. Так.
Ну, оце, бачите, отакі, тут же я насаджувала е, великі такі крупні хризантеми. О, то також вони тут, ну, деякі ось є, а, а деяких немає. І тут же я садила рядок, ті, що восени купила, хризантеми дрібненькі, куля, кулевидні. То також вони бідненькі такі. Хоча тут і сонечко їм світить, але так, але так. Ну, ось така доріжечка, бачите. Далі тут у мене посаджений, тут також ось посадила соняшники і кукурузку, воно буде біля хати, як буде цвісти, буде гарно. Самшити мої хворіють, треба їх покропити. Ось тут три кущики самшитів, ну і там ще до шляху, як іти, то також. Ось тут уже біля хати цвітуть півники, тут лише сині я посадила, треба буде додати ще якихось. Це флокс. Там воно енотера жовтеньким цвіте. Ну, це ромашки, тільки вони такі, знаєте, не крупні. Такі десь сантиметрів п'ять в діаметрі. Так, нарешті зацвів, вірніше вже відцвітається панський бузок. Я пам'ятаю колись давно, що він тут був, потім його десь не стало. Я тут навіть і коли прибирала тут в цій хаті, я тут палила е, сміття на цьому місці. І все-таки, коли окультурила тут більш-менш, то цей бузок про, ну, десь там, видно, від корінчика відійшов і ось уже перший рік зацвів. Я дуже рада. Звичайно, під горіхом тут йому не дуже буде добре, ну, але раз він тут вижив, значить буде жити. Так, що ще? Ну тут оце ж такий бузок. Бачите, він такий темний, гарний. Ну теж він тут молоденький, то не дуже так він тут розцвів. Ну, розцвіте. Тут у нас такі вітри, що віконеці, скільки я їх не причіплюю до стіни, там забиті цвяхи, але воно прям такі вітри, що вириває, нема ніякого затишку. Отак. Тут теж ось самшити хворіють. Не знаю, порадьте, що можна зробити. Можливо, вони примерзли, можливо, вони хворіють, не знаю. Ось бачите, дуже шкода.
Е, садила їх в минулому році і практично кожен кущ. У дворі не хворіють, а тут отак. Так, тут у мене просто були, <laughs> росли бур'яни, і ми їх постійно косили. Отак от перед хатою, бачите? Я посадила там півники під ангаром. Звичайно, ще не досапала їх, бо не можна все. І я потрошку тут сапаю, бо посадила тут гарбузи. І потрошку сапаю і виносю цей бур'ян. Ем, і я думаю, гарбузи розростуться, вони заплетуть. Тюльпани до того часу вже відцвітуться. От бачите, тут тюльпани, вони також, це вони просто вижили. Це ж вони тут в хащах таких були, якось вижили і навіть цвітуть. От. То тут, я думаю, гарбузи заплетуть. Оце все, і не так буде рости бур'ян. І буде якась користь. Звичайно, все треба це повисапувати, не, не вистачає часу. Ну, звичайно, що три дні дощів, але це добре. Це добре, тому що полив, він не такий ефективний, як, як природній полив, як дощ. Отаке, не дуже така ще гарна картина. Будемо дивитися, що буде далі. Ну, але я думаю, гарбузи посходять, та й оце висапаю, та й буде тут добре. Там он теж під тином посадила кукурудзу і соняшник, бо поки тут буде тин, поки ми щось поставимо тут, то хоч трохи буде закривати від, від поля, від вітру. Це ж таке, бачите, холод тут такий. Ось хоч тут і болото, ну, але воно таке не дуже ліпиться до ніг. Я вам хочу показати наш соняшник. Е, сільське господарство, знаєте, це, та знаєте, це таке хоч пан, хоч пропав. Е, тут велика площа соняшника висіяна. Соняшник ми купляли соняшник Неома, це євролайтінговий соняшник. Ну, хто розбирається? Я розбираюсь, бо я в цій сфері працювала. Євролайтінговий соняшник, і сіяли ми його, оце тут, де чорне, це також все сіяли одночасно, але були такі ділянки, де він погано сходив, то чоловік пересівав. Не, не все, а от частково, де оце чорне, то він пересівав, бо не видно було рядочків. І так уже, як я ось іду, то я бачу, що рядочки видно, і він посходив. Ну, а після дощу то іще краще. Дивіться, гарно посходив, в принципі, кожен практично.
От. Ну, а тут ось, де посходив відразу, то тут уже такий ось соняшник. Вже такий величенький. Ну, це тут не по одному, тому що, мабуть, на вуглі тут, ну, трішки більше висіялося. Ну, і купили гербіцид. Гербіцид, да, до речі, соняшник, мішок соняшника сто з лишнім доларів коштує. <clears throat> Так що і прийшлося тут ось пересівати, так що це вже втрати які, і так само затрати на пальне великі. Ну, і, до речі, о, до речі, агроном прийшов, Фелікс. І далі ми купляли гербіцид е, саме на цей євролайтінговий соняшник, гербіцид дорого, і бур'ян практично, практично стоїть. А тут площа більше десяти гектар самого соняшника, і бур'ян стоїть, хоча, хоча я дивлюся, що ось лобода понахилялася, а амброзія трішки ніби піджовкла. Ну, побачимо, що буде далі, тому що, ну, камера моя барахлить, не знаю, що це таке. Не знаю. Тому що е, літра гербіциду такого теж, е, здається, чи сто п'ятдесят доларів, чи, чи сто двадцять, чоловік казав, але я не запам'ятала. Ось така картина, ось таке сільське господарство. Е, перш ніж ти щось візьмеш із цього всього, то затрати йдуть шалені, шалені і е, лише треба Богу молитися, ну і самому, звісно, старатися, щоб, не знаю, чи допоможе цей гербіцид. Ну, дивлюсь, ніби полягало. Можливо, ще й не все втрачено. Будемо бачити. Ну, ось такі врожаї. Вірніше, це ще не врожаї, це ще тільки те, що вложили в землю. А далі будемо бачити, що буде далі. Ось так. Краса. Краса, все дуже гарне таке. Вон батьківський будинок такий величезний навпроти. Стоїть, пустує. Я вам показувала, робила екскурсію.
Ось така красота. Оце в нас на вулиці, бачите, тут мало людей живе. Там їхав чоловік по вулиці, то я не знімала. Навіть два. Е, все заростає, отакі хащі, навіть не можна по дорозі проїхати, ніхто їх не вирізає. Я пам'ятаю, колись одного року, це та років десять точно було, і зимою чоловік із синами е, поїхали вирізати, щоб, ну, отак от, ніби і дрова будуть нам, і, ну, і можна буде проїхати, тому що ж заростає ж навіть дорога. І відразу, ви знаєте, познаходилися люди, які почали казати, що а те дерево ще моя мати садила, а те ще там, ще там хтось садив, хоча ця дорога будувалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, третьому. Я дуже добре пам'ятаю, я ще була школяркою і, хоча я тут не жила, але ходила, весілля було осінню у моєї двоюрідної сестрички, і ми ходили сюди, я пам'ятаю, як будували цю дорогу, то з поля нагортали землю, бачите, от так, як придивитися, то ніби під кущами так, ем, ну, така ніби низина, тому що бульдозери нагортали сюди землю з поля. То цих дерев не було ще жодного. Ну, але так, знаєте, такі в нас люди, то нікому не потрібно. То. Та так усе й заростає, ніхто його не трогає вже. Хочу показати вам свою красуню. Зверніть увагу, сидить на погрібі і дивиться на мене. Вона все контролює, її з погріба видно. І вона все контролює, де я ходжу, що я роблю. Тара, привіт! Ось трошки хочу показати свій город. Ну, тут не все під город. Тут ось чоловік обсіяв всю зайву землю. Ну, вона не зайва, ну, тут кукурузою обсіяна. Ну, це, звичайно, якась доля <laughs> кукурудзи. А все решта, де посіяна, я не знаю. Там є великі площі. І тут ось обсіяно, там вон пшеничка. Є пшеничка підмерзла. Це все кукурудза, вона, звичайно, ще не зійшла, але дощик пройшов, я думаю, вона посходить. І це ось тут скільки, десять чи дванадцять рядків, вони недовгі, картоплі.
Ну, тут, де, тут різні сорти, тому, бачите, вона так недружно зійшла. Зате бур'ян уже зійшов дружно. Ось так. Тут картопля. Тут ось я садила картоплю. Вона не рання, просто я садила її ще в березні, здається. Ну, хотілося, щоб була раніше. Вже я її просапала і підгорнула. Ну, таки тут, хоча хто його знає. Мені ніби тут більші кущики, але й тут уже є гарні. Хоча десь в півтора місяця різниця, як садилося. Ну, що значить посадити у теплу землю? Я її перед дощем гарно полила, тому що тому тут стоїть, бачите, така ніби вода стоїть. Ну нічого, трошки підсохне, я підворушу оцю е, шкірочку, підворушу, і вона піде, буде дихати їй чим. Це мій чесничок, його небагато. Не знаю, нічим я його не буду обри... обризкувати трошки, бачите, жовтіють листочки, але ніби такий він міцненький. Побачу. Я в цьому році небагато посадила, скільки буде. Ну, тут, звичайно, ось морква, як завжди, я її теж посіяла ще в березні. То я її тут практично, ну, дуже мало знаходжу. Просапала, так, знаєте, всліпу. Ну, он трішки є рядочки, ніби видно. А, але дуже мало. Не знаю, можливо, купити ще одну, один пакетик моркви та посіять пізніше. Ну, зараз посіять, побачу. Мабуть, таки куплю, поїду в магазин. Попробую ще посіяти у вологу землю. Так, ну це моя цибулька. Цибулька, цибулька. Тут ось рядок чорнобривців, ну їх тут також дуже рідко, хоча насіння домашнє. Ну, це все цибулька. Я її раз просапала. Її, ну, її небагато, тому що тут коротесенькі рядочки. Щось летить. Ой, ну ніби не було тривоги, не знаю. В нас ці два дні, два чи три. Це просто, просто, просто таке робилося. Так, далі, далі. Це тут ось я трошки вже рвала цибульку. А далі в мене ось тут дали мені оцієї цибульки, що кущиками росте. То тут чотири коротенькі рядочки я посадила, то й вона дуже гарна така, бачите?
Гарненька. А ще волога, то буде рости. І тут ось у мене чорна земля, хоча тут посадила я кукурузку солодку. Я, звичайно, не подумала, що чоловік тут посіє кукурудзу і посадила тут солодку, а тут відстань мала і може бути перезапилення. Ну, вже що буде. Вже що буде. Все рівно треба було цю площу чимось засіяти, то він засіяв кукурудзою. Тут у мене посіяний горох, але його не видно. Кукурузка хоч де-інде по сходу, а також там столовий буряк, також його нічого не видно. Ну, після дощу будемо дивитися, бо що ж була суша. Суховії такі були. Так, тут взагалі не видно кукурузки, ось тут трішки густіша ніби посходила. Так. А тут у мене площа квасолі. Я її перед посадкою замочила, але і це вже так доволі, це ще було перед, перед гробками, здається, це було е, десь після, після Великодня. Я її посадила, але поки що бачу, он одна зійшла, ну то соя зійшла, бо тут була соя. Одна зійшла. Взагалі ж квасоля, вона ж сходить дуже швидко. А тут побачу, як після дощу, можливо, прийдеться пересівати, тому що ось друга. Ну, такі результати мене не тішать. Ось іще одна прокльовується. Я велику садила таку, бачите, велику квасолю білу. Ну, поки що, ну, он іще там пару штук. Ну, поки що нічого хорошого. Я думаю, що ще, якщо не зійде, пару днів почекаю, а тоді, можливо, теж пересію. От. Далі я тут уже почала сапати і з однієї сторони, і з іншої сторони почала сапати. Тут у мене гарбузи. Ну, це ось також тут кукурудза, обменем. Ось почала трохи сапати гарбузи. Це у мене два рядки е, голеньких, тобто без лусочок було. І я посіяла два рядки таких он до тих слив. Е, ну, вони посходили, але учитуючи те, що я по п'ять зернин кидала, а, а посходили по одній.
То, звичайно, також результат не дуже такий. Тут ось взагалі не зійшло. Тут ось з кущика із п'яти штук два зійшло. Ну, теж якось так, знаєте. Це два рядочки. Ось іще другий. Ну, також один зійшов. Можливо, ще посходять, гарно промокнуть. А тут ось я також купляла у магазині гарбузи. Е, ну, мені сказали, що вони якісь елітні. І там їх на стакан продавали, тобто з торбинки. <clears throat> Побачимо, що воно буде. Ну, вони посходили доволі таки дружно. Бачите, якщо з п'яти зернин зійшло три, то це вже е, добре. Тут ось е, зійшло три і ще он прокльовується. Ну, то є варіанти, що, е, що посходить краще. А тут у мене кабачки. Я посадила лише чотири кущики. Чотири кущики, і вони посходили. Думала, більше не буду садити. Але в минулому році на цьому місці були трьох видів кабачки. І бачите, ось вони як порозросталися. Я зараз попробую пересадити. Земля мокра, попробую пересадити їх. Вон, дивіться, який кущик. От. Можливо, і приростуть кабачки. Ну, що тут далі? Півники ще не цвітуть. Будуть цвісти, буде краса. Лілейник викидає. Ось, бачите, бутончики. Тут це в мене лимонний лілейник. Тут у на городі тут посаджено ось скільки кущиків. І ще є біля хати в квітнику. Ну, камера не фіксує. Далі полуниця. Я купляла якусь елітну. Скільки там? Шість кущиків. Да, шість кущиків, деяка з неї цвіте, деяка не цвіте. Ну, потім відповідну грядку вже відведу для неї і буду розсаджувати. І, звичайно, ще треба буде докупити. Ну, і тут виберу з оцих, з оцієї полуниці. Вона, бачите, вона вже там вся позросталась. Ну, я її ще залишила, виберу з неї гігантелу. Це, ну, я викопувала в своєї мами, і вона дуже велика така полуниця, то я її також десь розсаджу, а всю решта тоді прибереться. Ну, так, лілії он, я діток садила, то он вони між полуницею. <laughs> Я просто коли садила полуницю, я забула, що там дітки висаджені лілії. Але хто хотів вирости, то виріс.
Так, ну що тут? Тут нічого. Тут ось лілії, попідпирала пеньками їх, потім пізніше попідв'язую. Пеньки такі, звичайно, не, не естетичні, але що було в мене під рукою, то я те і позатикувала, потім попідв'язую. Отак, <laughs> така прогулянка. Е, хочу сьогодні там виставити деякий текстиль, е, але ще й хотіла прогулятись для себе, так, подивитися, що де. Ну і, і взяти вас з собою. Кому було цікаво, пишіть свої відгуки, зауваження можете робити. Ну, а як же? Підказки, це все приймається. Я дуже самокритична людина. Все, всім дякую, всіх обняла. Ну, камера не фіксує і навіть і зараз.